Доброго дня, я вас вітаю! Сьогодні ми з вами відповідаємо на запитання, які ви мені писали у телеграм-каналі моєму, так? От, вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, та пишіть у коментарях свої запитання, якщо такі виникають, будемо на них шукати відповіді. От, питання наше звучить так: чи буде зима важкою за попередню в плані енергетики і чи буде блекаут взимку? От, давайте подивимося ці питання на зараз. І так, якою буде зима в плані енергетики? Карта брехні, карта хитростів, так, будуть якісь відбуватися речі, які будуть робитися якимсь хитрим обманним шляхом. Будуть форс-мажори, розчарування і втрати от якихось ресурсів, забезпечення, так, що стосується енергетики. Тобто якісь ситуації, які будуть використовуватись, і нам це буде не окей і некомфортно, дійсно можуть бути, так? Так, емоційному плані ми будемо тримати, намагатись баланс, нас буде, звісно, хитати, але люди будуть намагатися балансувати, втримуватися, так? Далі. Плануються, обговорюються, плануються. Я питаю про блекаути, так, плануються якісь такі масові обмеження, так, виключення, тобто вони як наче зараз у стадії обговорення. Тобто це говорить про те, що, дивіться, знову розмови, якісь от вирішення, а фонова карта – карта допомоги ресурсної. Тобто так, зараз шукають рішення, шукають якісь виходи, можливо, якусь допомогу, тому що взимку навантаження може бути більше. І ми будемо взимку, бачите, карта сили. Тобто буде складно, ми будемо ті труднощі долати. Так чи інакше, вимкнення от саме блекауту можуть дійсно бути, нас це може досить розчаровувати, емоційно може бути дуже важко. От, ситуація може якось так затягтися, так? От, що стосується ресурсів, але рішення будуть шукати, тобто це не буде надовго. Ми як наче будемо виходити з тієї ситуації поступово. І дійсно якісь вимкнення взимку можуть бути, тому що дуже велике іде, мені показують дуже велике якесь навантаження, якось дуже важко може бути, так? Так, будуть, бачите, шукати можливості, шукати рішення.